За середину тижня Коломойський оскаржив в апеляційному суді а в апеляційному порядку рішення Високого суду Лондона. Це повідомили його адвокати. Йдеться про те, що Боголюбов з Коломойським втратили чергові мільярди, зокрема йдеться про три мільярди, які лондонський суд вирішив все-таки не повертати Коломойському. Ця вся історія з апеляційними скаргами, вона потребує, просто, ну, ну це ви маєте розуміти, потребує не аби яких зусиль з боку захисту, так, Коломойського. І взагалі були дуже великі сумніви про те, що Коломойський зможе знайти необхідні там важелі, аби, перебуваючи в СИЗО, боротися там, подавати якісь апеляції на суди, які програються на території Європи, але стосуються, звісно, тих злочинів, які відбувалися в Україні всередині дві тисячі десятих років. Але історія зараз зовсім про інше. Історія про те, що сьогодні Коломойський зробив, ну, цікаву, мені здається, заяву. На понеділок він хоче бачити десь там у себе представників засобів масової інформації, і от рівно після там, давайте рахувати скільки, вісім, вісім, дев'ять днів після звільнення голови Офісу президента починаються оці рухи, які були, ну, абсолютно прогнозованими. Так, от, ну, давайте пофантазуємо, що і, і, і про що або про кого може розказати Коломойський. Він вже натякав про Міндіча, що Міндіч, наприклад, не тягне там на, ви бачили це відео, так, не тягне на справжнього мафіозу, це людина принеси, подай, там, поремонтуй ноутбук, зум-трансляцію і все, і, і Коломойському для цього не потрібно було нікого кликати. А тепер він хоче, очевидно, дати якусь суттєву інформацію. Чому засобам масової інформації? Ну, це якась, ну, такий вплив Заходу, можливо, так, вплив американського кіно чи європейського, що ми все зільємо в пресу, якщо з нами не хочуть працювати правоохоронці. Я пам'ятаю ту фразу, ви теж пам'ятаєте Малюка, коли він зустрічався із послами країн джі сім, це відбувалося влітку, разом з прокурором генеральним Кравченком, пояснювали вони тоді влітку ще джі сім, чому так відбувається з певними антикорупційними скандалами. І прозвучала від пана Малюка цікава фраза, на неї багато хто звернув увагу, я зробив потім окремий огляд про це. Малюк назвав Коломойського тоді ще влітком найбільшим другом НАБУ. Так, і це все, це все тільки починалося з НАБУ, ще тоді не було голосування в Верховній Раді про е, скорочення функцій НАБУ і САП, антикорупційних органів. І от найбільший друг е, НАБУ, так? Потім стало зрозуміло, що це найбільший друг НАБУ, який є найбільшим другом і Боголюбова, і потім оця вся історія з Боголюбовим, якого начебто НАБУ вивезло під документами перекриття з України, так, в обмін, очевидно, можливо, на доступ до квартири на Грушевського, до квартири Міндіча. І ось тепер, коли все закрутилося з Міндічем, коли стало відомо про розкрадання цих всіх мільярдів на енергетиці, а тепер, очевидно, і на закупівлях для Міністерства оборони, тепер Коломойський, який натякнув, що Міндіч не головний, то хто ж головний? І все це відбувається, ще раз зауважу, якраз в той момент, коли в нас невідомо, де зараз Єрмак. <laughs> Розумієте? Чуйку пустили, там, чутку, так, Залізняк з Гончаренком, Залізняк в п'ятницю ввечері, Гончаренка вчора в день, що начебто Єрмак зустрічається із там зовнішньою розвідкою, їздив до них в офіс, і потім там начебто готуються якісь документи про криття, очевидно, буде тікати. Але, ну, це все на рівні чуток. І от сьогодні Коломойський в день теж таки, я завтра чекаю пресу. От я хочу щось там розповісти пресу. Про що? Про головного хочеш розповісти? Дивіться, ну вісім днів Єрмаку, ну хто? Єрмак головний? Ну за вісім днів жодної підозри. А тепер ще Єрмак там зовнішню розвідку їздить, за словами, так? І це є пости, ви можете їх знайти на телеграм-каналах, зокрема і Гончаренка, і, і Залізняка. Тобто, куди їздить Єрмак. Єрмак ні, ні в якому не З С У, ви ж розумієте. І він ні, ні, ні в якого Мадяра там або у Чорновол. Єрмак в Києві. Ну, принаймні, станом на вечір п'ятниці, якщо вірити Залізняку і, і Гончаренку теж. Де зараз він станом зараз, ну, зараз не зрозуміло. І от Коломойський, так? Взагалі, це все, от, ну, знаєте, я знайшов один цікавий огляд, пишуть, що це все може бути спробою, спробою, так, зробити так, щоб теж вийти. А, а чому я кажу, щоб теж вийти? Тому